І, і зразу так говорить, що це не піар-акція, це ми знаємо, що нам треба вам допомогти і все. Я дуже хвилююсь, ми його дуже неприємно зустріли, ми його дуже виговорили і сказали, що через його погиб її син. І він пішов. Я хочу сказати, що він не на тільки на гречки, він ще спекулює на горі матерів. Їх і самі вбивають цих дітей, а потім ще до них і приходять. Щоб люди знали просто, хто він такий на самому ділі.
Я, я вас повністю підтримую.
Вибачте.
Я хочу сказати, хто допомагає, той на горі людському не афішує. Розумієте? Це треба набратися цинізму, набратися, ну я не можу такого слова сказати, щоб їхати і що то там робити.
Ще в дев'ять часов вечора.
Я розумію, що трапилося горе. І дійсно, хто допомагає харчами, хто допомагає грошами, хто допомагає добрим словом. Але всі ми разом, весь український народ робить все для того, щоб захистити нашу країну. А ті люди, які на цьому спекулюють, їдуть там і фотографуються. Я задам інше питання. Він же теж військовий і родом з Донецька. І колись він, коли балотувався в формі там лейтенанта, ставав на коліна і там розповідав. Так іди захищай свій край, іди захищай свою малу батьківщину. Як деякі народні депутати це зробили. І не говори, не приїжджай, не розповідай. Через то ми зобов'язані зупинити таких, як Пехов і Арешонків. Це наше з вами зобов'язання.